Дар'ю, доброго вечора. Прошу, будь ласка, вам слово.
Так, Сергію, студія, добрий вечір. Daria Нефьодова наживо з Німеччини спеціально для Новини Live. Так, і перейдемо до наступної новини, а саме до івенту для українських підприємців у Дюссельдорфі. Цими вихідними 7 та 8 червня в Дюссельдорфі відбувся мітап для українських бізнесменів, які займаються нерухомістю як в Німеччині, так і по всьому світу. На івент були запрошені спікери з різних країн та з різних організацій, які ділились своїм досвідом в будівельному бізнесі, особливостями будівельного ринку в Німеччині і не тільки. В учасників також була можливість представити свій власний проєкт і свою компанію зі сцени перед цільовою аудиторією, налагодити зв'язки і знайти клієнтів та партнерів. На заході були присутні понад 130 учасників. І з вітальним словом перед учасниками цього заходу виступила генеральна консулка України в Дюссельдорфі Ірина Шум. Будь ласка, пряма мова.
Тому надзвичайно важливо намагатися залучати наших німецьких партнерів як до інвестицій в Україну сьогодні, так і до Trade with Ukraine. Це те,
Ірина Шум. Будь ласка, пряма мова.
Тому надзвичайно важливо намагатися залучати наших німецьких партнерів як до інвестицій в Україну сьогодні, так і до Trade with Ukraine. Це те, що ми разом з нашим посольством, разом з нашими партнерами намагаємося промотувати тут. Завдяки нашим Збройним силам Україною захоплюється весь світ, тому ми зараз маємо надзвичайно великі можливості просувати нашу країну, просувати нашу економіку і зробити Україну якомога швидше частиною вільної і єдиної Європи. Слава Україні!
А тепер пропоную послухати, що каже про івент Олександра Ямщикова. Будь ласка, пряма мова.
Я CEO та кофаундер німецького, але з корнями українського бізнес-клубу Young Business Club. Яка наша місія? Наша місія на сьогодні – об'єднати підприємців, які переїхали, і дати їм можливість стартувати тут, інтегрувати їх з німецькими підприємцями. Тобто ми дуже багато робимо зустрічі з представниками німецького бізнесу. І дуже важлива наша місійна зараз задача – це підтримати українців, які переїхали, і знайти тих українців, які давно переїхали, і щоб вони їх так трошки забустерили, тому що це дуже важлива зараз рука підтримки локальних підприємців. Тому я вважаю, що саме час об'єднуватись, пам'ятати, що ви українець, де ваші корні, допомагати Україні. Ми дуже багато проводимо проєктів, які підтримують Україну. В нашому клубі дуже багато фондів, які підтримують Україну. І попередній наш збір на Україну був 46 тисяч євро на користь ЗСУ. Тому я вважаю, якщо у вас є ціль, є місія, і зараз ми повинні об'єднатись, тому що ми пов'язані всі одною країною, і це наша Україна. Слава Україні!
Так, я повністю згодна з Олександрою, що час єднатися, де б ви не були.